Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять четверте квітня, чотириста двадцять п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні та вчора в Одесі гарна погода, справжні толпи були в місті, багато місцевих та гості вийшли до моря. А от в морі вчора не було жодного корабля. Чи все зерно вже вивезли, чи росіяни знову там щось мутять, невідомо. Ну і обстрілів в місті та області не було. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж вчора не було обстрілів, але росіяни продовжують обстрілювати Очаків. На щастя, загиблих і травмованих там немає, хоча є пошкоджені дома від російських обстрілів. І, на жаль, в Херсоні та в Херсонській області є загиблі та травмовані після вчорашніх російських обстрілів. Дві людини загинуло та шість людей травмовано. І вже всі прокоментували те, що Зе Се У зайняло нові позиції на лівому березі Дніпра. Наші кажуть, довіряйте Зе Се У, іде важка робота. А росіяни кажуть, ті, кому не подобається те, що українці зайняли нові позиції, нехай приїдуть самі та виб'ють їх. Ну і сьогодні гарні новини. Знову якась бавовна в Севастополі та під Москвою. Цікаво подивитись, а що ж там буде на дев'яте травня? Там, напевно, буде не військовий парад росіян, а парад дронів, які невідомо звідки прилетять.